Доброго дня! Бажаю вам здоров'я тіла і ясності розуму. І сьогодні ми порозмовляємо про деструктивні емоції та е, про те, як вони впливають на здоров'я, на функцію певних конкретних органів і систем. Отже, оскільки наше життя починається з подиху, то почнемо ми з легень. Деструктивними емоціями, які руйнують легені, в нас є нетерпіння, печаль, смуток, презирство і зверхність. І позитивною стороною цієї медалі є терпимість і поміркованість. Отже, терпимість і поміркованість допоможуть вам зберегти здоров'я ваших легень. І наступний орган – це печінка. Деструктивними емоціями печінки є гнів, дратівливість, роздратованість, відчуття нещастя і схильність до депресивних станів. Отже, якщо ви почуваєте себе нещасним, якщо ви часто впадаєте у депресивні стани, якщо ви роздратовані, це буде негативно впливати на функцію вашої печінки. І навпаки, глибинне відчуття щастя буде сприяти адекватній функції вашої печінки. Наступний орган – це жовчний міхур. І деструктивними емоціями жовчного міхура в нас є злість і агресія, а позитивним почуттям для функції жовчного міхура є любов. І в першу чергу це, звичайно ж, любов до себе. Наступний орган – це селезінка. І е, оскільки меридіан селезінки є так само меридіаном для підшлункової залози, то дисбаланс в цьому меридіані буде впливати на функцію як селезінки, так і підшлункової залози. І деструктивними емоціями для цього меридіану буде невпевненість в майбутньому, страх за майбутнє, постійні думки про завтрашній день і відсутність радості від моменту. Отже, якщо людина постійно хвилюється за такі речі, у неї будуть виникати проблеми з функцією селезінки і підшлункової залози. І для того, щоб цих проблем не виникало, варто акумулювати в собі віру в майбутнє і впевненість в завтрашньому дні. Наступний орган – це нирки. І деструктивною, деструктивною емоцією для нирок є страх. І позитивним станом, який буде допомагати функції ваших нирок, є спокій. Наступний орган – це товстий кишківник.
Деструктивними емоціями, які руйнують товстий кишківник, є почуття провини, звинувачення і невміння відпускати старе, те, що себе віджило. Ну, це вже не емоція, а швидше звичка і здатність відпускати сміття, тобто те, що себе віджило, і те, що треба відпустити. І якщо говорити про провину і звинувачення, то це фактично дві сторони однієї медалі, тому що почуття провини завжди викликається звинуваченням самого себе. Фактично це те саме звинувачення, тільки скероване всередину себе, а не назовні. І позитивним варіантом для товстого кишківника буде самодостатність. Відчуття самодостатності буде допомагати вашому товстому кишківнику. Наступний орган, навіть не орган, а система, це серцево-судинна система, і це меридіан перикарду, який асоційований серцево-судинній системі. І деструктивними емоціями, які будуть впливати на серцево-судинну систему і на баланс в меридіані перикарду, є напруження, жаль, заздрість і ревнощі. Отже, якщо в вашому житті є такі емоції, вам варто вчитись відпускати минуле, бути щедрим і розслабленим. Щедрість, розслаблення і вміння відпускати минуле допоможе вашій серцево-судинній системі. Наступний орган – це серце. І деструктивною емоцією для серця є гнів і злість. А позитивним станом для серця, позитивними почуттями є любов і прощення. І, звичайно ж, мова йде в першу чергу про любов до себе і прощення самого себе. Бо всі наші стосунки з зовнішнім світом починаються з наших стосунків із собою. Наступний орган – це шлунок. Тут слід зазначити, що шлунок найвразливіший до впливу різних психоемоційних факторів, оскільки, оскільки він кріпиться безпосередньо до грудочеревної діафрагми, яка в свою чергу реагує на всі психоемоційні стреси, так звані, на будь-яке збудження психоемоційне. Отже, деструктивною емоцією для шлунку буде неприйняття, це навіть не емоція, це вже швидше установка, а похідними є такі емоції, як незадоволення, тривожність і жадібність. Отже, незадоволення, тривожність і жадібність – це є похідні від глибинного неприйняття себе. Це викликає в нас неприйняття світу, людей, оточення і так далі. І як наслідок виникають ревнощі, жадібність, незадоволення, невдоволення і така перманентна тривожність. І позитивним почуттям для шлунку в нас буде відчуття задоволення. Задоволення, вдоволення, наповненості і довершеності. Наступний орган – це щитовидна залоза. І деструктивні емоції, які руйнують щитовидну залозу, це апатія, розпач, відсутність мотивації, важкість і розчарування. І для того, щоб позбутись цих емоцій, слід виховувати і акумулювати в собі легкість, тобто легке ставлення до всього, поміркований ентузіазм, без надлишку, звичайно, бо все, що забагато, це нездорово. Отже, ентузіазм, вмотивованість і легкість будуть допомагати здоров'ю вашої щитовидної залози. Наступний орган – це тонкий кишківник, і деструктивними емоціями для тонкого кишківника будуть смуток і печаль, а позитивним почуттям буде радість. Навіть є така афірмація для меридіану тонкого кишківника, яка дуже запам'ятовується, бо вона дуже весела, і звучить вона так: «Я стрибаю від радості». Отже, позитивним почуттям, яке оздоровить ваш тонкий кишківник і внесе баланс в цей меридіан, є почуття радості. І наступний, останній орган у нас залишився – це сечовий міхур. І дисбаланс в меридіан сечового міхура будуть вносити нетерпіння, метушливість, а також такі почуття, як сором і приниження.
Тобто, якщо людина відчуває сором, приниження або постійну метушливість, неспокій і нетерпіння, це буде деструктивно впливати на функцію сечового міхура. І позитивним почуттям, я би навіть сказала, позитивним станом для здоров'я сечового міхура є внутрішній мир і гармонія. Отже, бажаю вам миру, гармонії, здоров'я тіла і ясності розуму. До наступних зустрічей!